Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки.
Рідні наші захисники.
Пекло димучи
Нам дуже хочеться вас обійняти і розцілувати за те,
він лише пам'ятав
Що ми можемо спокійно спати у своєму ліжечку.
І не боятися, що зараз вибухне снаряд.
Дякуючи вам, щоранку посміхається сонечко.
І кличе на урок шкільний дзвінок.
Завдяки вам ми маємо можливість
весело грати на перервах.
Для нас хліб і вода – це так звично.
А для вас виявляється інколи зовсім недоступним.
Ми захоплюємося вашою мужністю і витримкою.
І хочемо вирости такими ж відважними, як ви.
На дворі зараз золота осінь. І вчора ми назбирали кленових листочків. Так хочеться, щоб вони вас зігріли теплом наших сердець. Тому передаємо їх.
Разом із цим відеолистом.
Ми знаємо, що вам неймовірно важко.
Але ми віримо, що ви витримаєте.
Ми навіть уявляємо вже зустрічі з вами. Нехай Господь і Божа Матір вас захищають та оберігають.
І сивіла.
Учні Миронівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер три
Київської області.
Серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим.
Живим! Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим.